Gaming з Артемом. Всім привіт! Це Gaming з Артемом! І сьогодні це незвичайне відео, в якому я буду грати в гру. Це таке супер відео, в якому я буду робити рейтинг усіх ігор, в які я грав на цьому каналі. Я буду їх судити по тому, як мені подобається ця гра і як мені було добре знімати відео по цій грі. Тож, напишіть в коментарях, за яку ви гру вболіваєте. Але спочатку всі, хто не підписані, підпишіться на мій канал. І ми починаємо. У нас починається ранг І. І тринадцяте місце. І на останнє місце я маю Spore Evolution. Spore Evolution була найгірша гра на каналі, коли вона вийшла. І вона досі залишилася за чотири місяці гри в інші ігри. Мені було просто жахливо, коли я знімав цю гру. А вам сподобалося, тому вона на моєму каналі відео по Spore Evolution третє найпопулярніше. Третє найбільше переглядів. Я, в мене взагалі мозок вибухнув. Як так може бути? Одна причина, по якій я дуже ненавиджу цю гру, це там просто гігантська реклама. Просто більше реклам, ніж геймплею. Там стільки реклам, що я взагалі не можу. Тому це єдина гра в, ре- в рангу І, і вона на милю гірша від усіх інших. І в нас починається ранг D. Ранг D складається з ігор, які нормальні, але просто всі ігри набагато краще від них. І на дванадцятому місці в нас знаходиться Agar.io. У мене немає доволі сильних емоцій до Agar.io. Я просто дуже давно в нього грав, і я вже не хочу в нього грати ніколи. На одинадцятому місці у мене є Among Us. Among Us також є другим найпопулярнішим відео на моєму каналі. Він такий самий, як Agar.io, просто середній. Але всі ігри на цьому списку, окрім нього, Agar.io і Spore Evolution, просто набагато краще. Не люблю Among Us, тому що я, коли зайшов в Among Us, це історія. Я, воно не могло мені зробити щось там аккаунт. Якісь поломки з аккаунтом. Якби не було поломки з аккаунтом, він у мене досі був на моєму планшеті. А так, я його видалив. Тепер він на одинадцятому місці. І у нас починається ранг С.
Ранг С складається з двох ігор, які мені подобалися на час запису відео, а тепер я вже від них відійшов трішки. На десятому місці йде Head Ball два, футбольна гра, в яку просто треба грати кожен день по багато годин, щоб кудись дійти. У мене немає такого часу, тому вона йде на почесне десяте місце. Далі на дев'ятому місці у нас Shattered Pixel Dungeon. Коли я знімав відео по Shattered Pixel Dungeon, це була практично моя улюблена гра. Але тепер я вже в нього не граю багато місяців. І вона потрапила у ранг С на дев'яте місце. Далі у нас іде ранг Б. Ранг Б це вже трішки кращі ігри, які мені подобаються, просто не так сильно, як ті, що в рангі A або S. На восьмому місці йде, якраз підходить до, до букви П, Brawl Stars. Так само, як з Shattered Pixel Dungeon і Head Ball два, на даний зйомок першого відео по Brawl Stars мені вона дуже подобалася. Тепер я вже від нього відійшов, видалив і не треба, і не хочу скачувати, тому що трофеї ресетуються. Далі в рангі Б на сьомому місці Nebulous точка ай о. Nebulous точка ай о була е, дуже довговічна гра. Я не граю вже зовсім давно, років п'ять-шість. І вона завжди просто ніколи вона не в, не в світлі. Завжди в мене міняється е, основна гра. Тоді я її видаляю, наступна основна гра. А Nebulous точка ай о завжди просто в тіні така підгра... підіграю, тоді підіграю тепер. І вона завжди залишається, і таке, така довговічність їй дістала середній рівень Б. Далі найвищий учасник категорії ранга Б, шосте місце шахи. Е, я раніше дуже багато відео робив по шахах. Тепер вона знизилася лише до YouTube шортів. Але мені дуже подобається робити YouTube шорти по шахах. І від мого першого відео по шахах в мене дуже піднявся рейтинг. Шахи так само, як Nebulous точка ай о. Я ніколи не видалю свого життя. Тож вона трішки перемагає Nebulous точка ай о. Далі у нас ранг А. Ранг А — це прямо мої улюблені фанатичні ігри, які я дуже-дуже люблю, але не найкращі. Це для ранга С. П'яте місце — Рослини проти зомбі.
Мені дуже подобалося робити е, нашу трилогію «Рослини проти зомбі». Третя частина трошки впала, тому я перестав робити «Рослини проти зомбі». І мені дуже подобалося грати в нього. І це, мабуть, одна з єдиних ігор на, на цьому списку, яку я у свій час взагалі не грав, лише коли знімаю відео. Далі, почесне четверте місце ледве вийшло з п'єдесталу Just Click the Button. Ви можете навіть не пам'ятати цю гру на моєму каналі. Вона набрала мало переглядів, я більше ніколи її не зніматиму, можливо. Але в моєму серці вона завжди буде. Тому що мені, мені просто дуже подобається такий жанр ігор. Just Click the Button — це одна з найкращих ігор на цьому каналі взагалі в історії буде. Але перегляди її з п'єдесталу забирають. Закриває наш ранг А і отримує бронзову медаль. Це третє місце. два три чотири Player Games. два три чотири Player Games має одне відео на каналі. Але це як Nebulous.io, тільки в рази краще. Просто. Я теж, воно завжди в тіні, але воно навіть не в такій великій тіні. Ця гра, я завжди в неї граю. І завжди вона буде в моєму серці, на моєму планшеті, на моєму аккаунті. Я так люблю в неї грати просто. Тому вона отримує бронзову медаль. І ми переходимо до наших лідерів. До двох монстрів. Ранг С. Це дві найкращі гри на моєму каналі в історії. Вони мене забирають великий шмат серця. Вони обидва були у мене в світлі дуже довго. Одна з них раніше, одна з них зараз. Друге місце — срібна медаль. В рангі С забере гра Goose Goose Duck. Goose Goose Duck — це гра одна з останніх на моєму каналі. І те рівні, на яких я люблю цю гру, не, не вміщаються на землі. Мені подобається все про цю гру. Але все, це все одно недостатньо, щоб перемогти перше місце, яке має ще більше речей, які я люблю. Тому вона отримує срібну медаль. І ми переходимо до нашого переможця. І наш переможець, який грає золоту медаль в рангі С, В усіх ігор на цьому каналі, серед усіх відео, усіх YouTube шортів, найкраща гра на цьому каналі це Roblox! У-у-у. Я так люблю Roblox. Там все є. Від... Там, я думаю, можна зайти від Among Us до Brawl Stars в Roblox. Усі ігри на цьому каналі, окрім Roblox, можна знайти у Roblox. Це, як я сказав, все і більше. Це просто. І я зробив багато відео по ній. І те, чому перше місце на цьому списку і перше місце на списку переглядів у нас займає відео по Роблоксу. І на цьому цей tier-list список на моїх відео на цьому каналі моїх ігор завершено. Дякую всім, хто подивилися. Напишіть в коментарях, якщо ви гадали, що це Roblox. Поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте, які відео ви хочете на каналі. А поки що всім до побачення.